Вітаю, друзі! П'ятниця, двадцять друге серпня. Вчора в Італії заарештували українця, який, імовірно, причетний до підриву північних потоків. Чоловіка на ім'я Сергій Кузнєцов затримали в середу ввечері в районі Ріміні на підставі Європейського ордеру на арешт. За даними видання, німецького видання «Шпігель», затриманий був одним із координаторів, які брали участь в операції з підриву трубопроводів Північного потоку у вересні дві тисячі двадцять другого року. Для транспортування до місця підриву він та його колеги використали вітрильну яхту, яку попередньо орендували через посередників у німецької компанії за допомогою підробних документів, румунських документів. Wall Street Journal пише, що затриманим виявився колишнім працівником Служби безпеки України та капітаном Збройних сил України в відставці. За даними цього видання, в травні дві тисячі двадцять другого його завербували для секретної місії під назвою «Операція Діаметр» з метою знищення газопроводу «Північний потік». Попередньо італійська влада має екстрадувати підозрюваного до Німеччини, де йому висунуть офіційне звинувачення. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Затриманого в Італії Сергія Кузнєцова також підозрюють в подвійній атаці на нефтя-, пере-, нефтяний танкер «Саджевел», який відбувся в лютому біля побережжя Вадо-Лігуре. Прокуратура Генуї сьогодні запросила в слідчих спеціальної слідчої поліції Італії інформацію про деталі операції. Використовування е, засобів і тінь групи проукраїнських диверсантів першоначально підозра вказували на прямі дії проти так званого тіньового флоту, який перевозить російську нафту, порушуючи ембарго. Ну і ця е, вся історія обростає е, легендами, обростає словами, домислами.
Що ж насправді? Насправді відомо і закидають, що до цієї справи причетний Валерій Залужний, якісь українські олігархи, що це ледь не по п'янці виникла історія, а керував цією історією ніхто інший, як Роман Червінський. Червінський заперечує свою причетність, а Залужний та інші мовчать. У мене з цього приводу виникло декілька питань. Північний потік – це, це газопровід, який будувався німецьким коштом. І, відповідно, його знищення, якщо буде доведено українською диверсійною групою, призведе до значного погіршення взаємостосунків з Німеччиною. Якщо танкер поблизу Лігурії підірваний, з Італією, ну і так далі, і так далі. І тут виникає ряд запитань. Хто, навіщо і чому віддавав цей наказ? А якщо не віддавав, то чому мовчить українська влада? Чому мовчить українське Міністерство закордонних справ? Чому ніхто не вийде і не скаже? Чому в кінці кінців не почали кампанію по захисту затриманого українця, воїна? Що відбувається, а? Ситуація може перерости в величезний, просто величезний дипломатичний скандал. Якщо влада мовчить, то фактично своїм мовчанням визнає причетність. Тепер давайте поглянемо на інший бік цієї медалі. Кому було вигідно підривати північні потоки? Я зразу скажу. Тодішній адміністрації Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб потім в Європу продавати свій дорогий скраплений газ. А зараз, коли українська Ге Те Ес зупинена, зупинена подача російського газу, плюс по ній наносяться ударами росіянами, північних потоків нема, вигодонабувач один – Сполучені Штати Америки. Якщо в інтересах адміністрації Байдена було здійснено цей терористичний акт, якщо це був терористичний акт, То, відповідно, має вийти представник України і сказати: нами зіграли, вибачте, пробачте, отака, отака, отака ситуація. А мовчання – це перебирання відповідальності за те, що відбулось, виключно на себе. Якщо німці в суді розкладуть цю ситуацію і доведуть, то це будуть і економічні збитки державі, бо доведеться виплачувати вартість німецьким компаніям збитків, які вони отримали від підриву північних потоків. І виправдовуватись взагалі, що інших терактів на території Європи не здійснювали. А чи повірять? Отут от питаннячко. І це одне питання. А тепер в мене є друге. Якщо дійсно ця операція була здійснена, якщо Україна по-своєму була зацікавлена в цьому разом з американцями, хоча це велике питання, то якого бена в Італію на відпочинок чи там з будь-якою іншою метою відпустили учасника цих операцій? Людину, яка є носієм секретної інформації? Чи не розуміли наслідки? Чи не, чи розуміли наслідки, але навмисно провокували, щоб направити в вірному напрямку? Чи це, може, вибори почалися? І знаючи про такі речі і плюючи на державні національні інтереси, жарять один одного. Ну, там, ви ж бачите, Залужний, Залужний стоїть. Можливо, це Залужного так підігрують, грають Залужного, підставляють, а? Можливо, і ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.